Всім привіт! Трошки трясе. Ви на каналі Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина, і сьогодні влог понеділку. Їду в таксі і їду до косметолога, і взагалі хочу сьогодні поєднати дві такі корисні справи. Після того, як я виклала влог, як я обираю продукти харчування в метро, ви попросили мене перевірити, показати, як я обираю шоколад в Сільпо. Якраз мій косметолог знаходиться неподалік від Сільпо в Чернівцях, тому я зайду в Сільпо. Подивимось з вами, які там є види шоколаду, як його краще всього максимально краще для здоров'я обрати. Також в мене є запит ще на рахунок молочної продукції. Взагалі, молочна продукція, дивилася сьогодні зранку і вчора з вечора фільм, прям такий в Ютубі, про те, як молочну продукцію заміняють пальмовою олією. Мені прислала це відео В. Вікторія. Дуже багато дівчат в мене на каналі перейшли з її каналу. В. Вікторія, привіт тобі. І ось ми дивилися цей фільм. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, дамо вам посилання, що вся молочна продукція дуже масово в Україні, в Росії, в Білорусі виготовляється саме із пальмової олії. Наскільки ця пальмова олія страшна, не страшна. Якщо ви в Ютубі чи в Тіктоці введете моє ім'я і напишете трансжир, воно одразу вам висвітить кілька відео, тому що про трансжир я розповідаю дуже вже давно. І хтось говорить, що пальмова олія і її демонізує, прям боїться. Хтось говорить трансжир, і взагалі як в цьому всьому розібратися, я розповідаю в відео про трансжири. У мене в Тіктоці є ціла папка жири та трансжири, де я про це розповідаю, як розпізнати на маркуванні. Але я не сказала правильно на маркуванні. На маркуванні я вам розпізнаю будь-яку сполуку і скажу, там є трансжир, нема трансжиру. Але якщо виробники недоброякісні і роблять фальсифікат, як його виявити в побуті, дуже важко. Але на рахунок вершкового масла ми знаємо з вами, як виявити його в побуті. В мене є відео вже тут влог минулого тижня я завантажувала, як я перевіряла вершкове масло. І сьогодні в мене є наміри показати вам, як обирати молочну продукцію і сири, для того, щоб ви не потрапили на ту пальмову олію, яка є некорисною, тобто трансжири. І також я вам покажу, візьму кілька видів масла, знову зробимо домашній тест з вами, тому що, як виявилося, влітку, коли багато молока, вершкове масло, навіть у таких великих виробників, які там не фальсифікують, має коштувати нижчу ціну, взимку більшу. І за логікою Вершкового масла і взагалі молочної продукції взимку має бути менше, тому що у корів надій набагато менший. І це така тема просто... Зараз технологи, згідно цього фільму, технологи, які приходять на молочні виробництва, їх в університетах вчать вже, як фальсифікувати молоко, як із гамна зробити конфетку, знаєте, як із відновленого молока, сухого порошку додати просто сиворотку, хоча в сироватці молочній тільки користь, але як вони це все підмучують, їх в цьому вчать в університетах. Я не знаю, це слова з цього фільму. Якщо в мене у підписники є технологи, будь ласка, напишіть, як ви, якщо ви працюєте на молочних фермах, на молочних заводах, чи навчаєтесь в вишах, ви являєтесь технологами молочної продукції, напишіть, як зараз у нас в Україні це все виробляється, тому що я, як дієтолог-нутріціолог, можу тільки виключно по маркуванню, і шопінг-дієтологом являюсь, можу тільки виключно по маркуванню розрізнити та деякі тести вдома. Ну, там ще сир кисломолочний ми можемо там крохмаль виявити за допомогою тесту з йодом, підручник хімії 5-7 клас, знаєте. Ще хотіла передати привіт моєму хейтеру Тетяні. Тетяна, пишіть, будь ласка, багато коментарів. Я сьогодні знову не нафарбована, я сьогодні знову з мішками під очима, тому що пізно заснула, знаєте, а я ж вже, як ви кажете, пристаркувата, мені майже 40 років. Я бажаю кожній людині виглядати так 40 років, бути без фільтрів, без макіяжу, бо я їду до косметолога. Просто от яка є, прокинулась, вмилась і поїхала. Бажаю вам також так виглядати. Ви там мене жабою називаєте. Будь ласка, пишіть побільше таких коментарів. Вони мені, не сказати, що приємні, але вони мені тільки на користь, знаєте. І то, що я вас чіпляю, свідчить про те, що у вас хвороба психіки. І вам, мені здається, якби ви мене спитали пораду, я б вам порадила сходити полікувати голову, певно, у психолога. Але ви мене пораду не питали, тож це просто мої думки. Це ж мій канал, канал «Життя нутріціолога», тому я тут висловлюю думки, які хочу. Якщо ви хочете висловлювати свої думки, будь ласка, заводьте свій канал і запрошуйте нас, ми будемо вам теж коментувати таке різне гарне, називати вас жабою, хвойдою, пристаркуватою, називати вас там алкоголічкою, як ви мене назвали. Ви, до речі, таки і не відповіли критерій алкоголічки, що для вас. Якщо це випити один бокал вина раз в тиждень, це для вас критерій алкоголізму, то так, я алкоголічка, зі стажем великим, до речі. Ось, це була така хвилинка, присвячена моєму ручному хейтеру Танюшки. Бусинка ти моя сладенька. Отже, а тепер по ділу.
Також я піду знову до косметолога. І ще, до речі, в Сільпо хочу показати вам м'ясний відділ фасування. Моя одна із близьких подруг, так сталося, що вона працює директором всього виробництва Сільпо. І ось вона мені там іноді розповідає про роботу, що роблять. І я знаю, що зараз все це м'ясо, яке продається на Західній Україні, фасують в львівському хабі. Придбали туди нове італійське устаткування. Обвалка проходить на італійському устаткуванні. Придбали нову газуючу апаратуру. М'ясо перевіряється і департаментом якості Сільпо, м'ясо перевіряється і ветеринарною, не департаментом, а ветеринарним, дають ветеринарні сертифікати ветслужба нашої України. Все м'ясо проходить обробку якісну. Мається на увазі не обробку, а обвалку, тобто його розрізають якісно, в фарші не додають взагалі ніякої води, фарш там просто ідеальний, тільки м'ясо і все, не додають консервантів, не додають ніяких покращувачів, загущувачів чи ще чогось. І про це все вона мені просто розповідала, а я ділюсь якби з вами інформацією. І сьогодні подивимось на те м'ясо на прилавках. Я його кілька разів вже купувала. Мені дуже зручно купувати м'ясо, якщо воно вже зафасоване. Прийшов собі, взяв та й пішов. Тому ось такі плани. Не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Скоро буду в Сільпо і буду показувати вам далі, що буду бачити сама, то буду показувати вам. Дякую. Вже ялиночку поставили. Все, свято таки прийде. Дивіться, яка гарна ялинка. Я взагалі не знаю, як ялинка може бути негарною. Хіба що ті, які були в 90-ті, на початку 2000-х у нас <laughs> ялинки були такі собі. А це вже такі гарні в цих торгових центрах ялиночки. Все, йдемо зараз у Сільпо. А ось ще одна ялинка. Слухайте, так круто, коли стоїть дзеркало в магазині. Всі дівчата тут збираються, фотографуються. Та by Ксенія Шнайдер. Не знаю, це пов'язано, певно, якісь або окуляри, або шапку. Продається це? Хто знає, чому в Сільпо від Ксенії Шнайдер стоїть ось таке зеркало. В Чернівцях, так. Нещодавно в метро ми з вами дивилися вже панетони ось такі.
І я зайшла в Сільпо і дивлюсь зараз панетон, такий великий, на 1 кілограм, коштує 669 гривень. І думаю, подивлюся склад, тому що така ціна просто космічна. І знаєте, ця ціна себе оправдує, не можу перевернути, але тут вершкове масло в складі, тут немає маргарину, зараз ми подивимось з вами склад. Так, борошно, пшеничне, цукор, яйця, вершкове масло, молоко, 16% вершкового масла, натуральні дріжджі, пшенична закваска. Тобто, що мається на увазі? Це не термофільні дріжджі, які додають, які вже в промисловості зроблені, а це зробили пшеничну закваску, справжню, натуральну, і в цій пшеничній заквасці, згідно технології, утворюються натуральні дріжджі. А натуральні дріжджі являються топом по вмісту вітамінів групи Б. Ну, і далі емульгатори. Без емульгаторів тут нікуди, тому що емульгатори штуки, які з'єднують нез'єднувальними, скажімо так, водичкою, жиром та різне. Какао, масло, натуральні ароматизатори. Ну це, слухайте, шикарний склад, у кого є можливість дозволити собі такий панетон на Різдво, на Пасху, чи, ну, взагалі такий кекс можна купувати за 669 гривень. Але ми підемо з вами обирати шоколад, так? Так, який, отже, є шоколад в Сільпо? Так, є корона. Корону ми давно з вами не дивилися. Давайте подивимося, що в складі корони. Наскільки я пам'ятаю, тут досить такі нормальні склади. Слухайте, вперше бачу... А, це каруна, каруна польська, це не корона. Це як це так? І дивимося на склад, шоколад. Ой, я тут не бачу українського складу і не бачу англійського. Соєвий лецитин бачу цукор, какао, маса, це какао терте, какао. Так, перепрошую, я не можу розібрати склад, якщо немає, скажімо так, нашого тексту або англійського. Не хочу вас вводити в оману. Ось є дуже велика кількість мілок. Мілка зараз в акції. Мілка також являється без нашого маркування, але зараз дозволено під час війни. От я дуже люблю, коли охоронники ліплять свої чіпи, закриваючи повністю все маркування. От якщо ви мене бачите, хто там керівники Сільпо, у мене в магазині, коли я була керуючою, було те саме. От сидить охоронник, не думаючи взагалі головою, бере і ліпить цей чіп, щоб не стирили цю нещасну шоколадку, закриваючи повністю весь склад. Все, я це не куплю, дякуючи вашому охороннику. Ritter Sport, ви вже знаєте, досить таки велика кількість Ritter Sport із гарним складом. Але якщо ми оберемо ось такі цукерки Ritter Sport, Так, молоко шоколадне, какао solids 30%. Я не знаю, що це означає. Молоко. Ага, все. Цукор, пальмовий жир. От бачите, palm fat. От знову пояснюю, якби було написано palm oil, це була би пальмова олія. В Європі є стандарт пальмову олію, купують дорогу, і вона не така неякісна, вона не так впливає негативно на наш організм. А якщо написано пальмовий жир, пальмовий palm fat, це означає, що із цієї пальмової олії шляхом гідрогенізації, часткової гідрогенізації, рафінації здобули дешевий пальмовий жир. Далі вже какао-масло і все інше не допомагають, тому що на другому місці після цукру тут пальмовий жир. І цукерки, навіть rittersport, коштують 179 гривень. Тому будьте уважні та обережні. Там. Так, в мене дуже багато на рахунок Рошену питали і в Тіктоці, чи можна брати ось Рошен шоколад, склад сахар, русский язык. До речі, а чому ніхто не Порошенку не пред'являє, що на його шоколадках є русский текст? Цьому нашому магнату горі. Так, склад: цукор, какао терте, ядра мигдалю карамелізовані, підсолені, какао-масло, жир молочний. От з чого зроблений молочний жир, будемо сподіватися, що виключно з молока. Какао-порошок із знежиреним вмістом жиру, емульгатори, соєвий лецитин і ароматизатор ваніль. Ароматизатор тут, скоріш всього, не натуральний, але це досить таки непоганий склад, як для продукції Рошен, але продукцію Рошен принципово не куплю ніколи. Я своєї навіть гривні не дам цьому виробнику. Так, а ось дивіться, яка шоколадка Світоч, ексклюзивна з фісташками. Здорова, 82 гривні. Подивимось її склад. Склад: цукор, на другому місці рослинні жири. І ці рослинні жири відкриваються дужки і написано: виготовлені із олії пальмової, із олії пальмоядерної. Пальмоядрової. Тобто, якби ми обирали просто пальмову олію, пальмоядрова олія, вона краще, ніж просто пальмова, але рослинний жир здобутий із цієї пальмової олії, тобто це трансжир, це небезпека, це просто ніякому разі дітям і собі не купуйте. Це захворювання, серцево-судинні захворювання, це онкозахворювання, це захворювання ШКТ, це низька кислотність шлунку. Я вам можу перелічувати просто роками, до чого призводить ось такий склад. А ось ексклюзив подивимося, візьмемо, давайте з горіхами.
І тут склад: цукор, какао терте, сиворотка молочна суха, какао-масло, арахіс, молоко сухе незбиране, какао-порошок із знежиреним вмістом жиру, емульгатори. Ну, це більш-менш звичайний склад шоколаду, можна його обирати, якщо вам подобається його смак. Але, наприклад, мені більше подобається склад ось Ritter Sport, якщо вже обирати. Угу, тут, як завжди, охоронники наліпили свою херню, і тепер я побачити склад не можу. Але я знаю, що тут мінімальний склад, а ось ми його бачимо. Какао-маса – це какао терте, цукор, какао-батер – це какао масло. Все. Три інгредієнти в цьому шоколаді. Це просто ідеалочка. Тут навіть емульгаторів немає. Так, давайте подивимось. Мені дуже подобаються ось такі етикетки. Це Заїні. Заїні, здається, польський виробник. Я прям кайфую від чорношкірих людей, від афроамериканців, афрофранцузів. Вони в мене асоціюються з шоколадом та кавою. Це шоколадний фондан екстра, 90% шоколаду, какао, какао терте на першому місці, какао-масло на другому місці, цукор, знежирений какао-порошок, натуральний ароматизатор ванілі і емульгатор соєвий лецитин. Це теж досить такий гарний склад. Прям і дивимось по вуглеводам. Вуглеводів всього 10 грамів вуглеводів. Ви уявіть, наскільки це корисно. З'їдаючи кожен день по 25-30 грамів такого шоколаду, ви будете насичуватись антиоксиданти, у вас будуть збільшуватись ендорфіни, це гормони радості, і це не буде впливати на вашу фігуру. І такого шоколаду з'їсти багато не можна, на відміну від такого. Потім давайте подивимось студентську. Якщо я розберу польський склад, а є вже український. Студентська – це одна із... Хоча нічого вона не дешева, вже 97 гривень. Хоча вона велика. Цукор, арахіс, какао-масло, молоко сухе незбиране, какао терте, глюкозний сироп – це теж цукор, рослинні жири. Ось. Рослинні жири зроблені з олії пальмової і олія ши. І хтось скаже, так олія ши суперкорисна. Так, олія ши суперкорисна, але якщо з неї зроблений вже жир, з цієї олії ши рослини, то це яд. Таку шоколадку ми не обираємо. Ось такий шоколад теж з гарним складом. Цей Millennium Brut з гарним складом. Потім оці всі Millennium теж з гарним складом, але це для діабетиків зі стевією. І тут стевія тільки, скажімо так, великими літерами на упаковці написано, тобто це для діабетиків, але сюди додають мальтитол. Мальтитол В дієтології, нутриціології не є таким рекомендованим цукрозамінником, який не буде причиняти негативу вашому здоров'ю. Так, дивимось, чорний шоколад зараз в акції 59 гривень, Ліберт Luxury, 70% какао. Склад какао-маса, тобто це какао терте. Цукор, какао-масло натуральний, ароматизатор, ваніль, все ідеальний склад. Я оберу сьогодні ось такі шоколадки, тому що мені ще й потрібно відправити. Так, візьму три шоколадки такі і побачила по акції один із моїх улюблених шоколадів, які виготовляють в Сільпо. Його виготовляють в Ворзелі. Це бельгійський шоколад. Я знаю, тому що я знаю технолога, який це розроблював. Зараз в акції 200-грамова плитка коштує 159 гривень. 160, скажімо. Якщо ми поділимо це на 2, так, на 2, це по 80 гривень за таку шоколадку 100-грамову, де дуже багато горіхів. І тут дуже теж приємний склад. Шоколад чорний 63%, какао терта, цукор, какао-масло, емульгатор лецитин, натуральний ваніль і ядра фундука. Какао-масло. Візьму своїм улюбленим хрещеникам, яким я маю гномів відправити, такий шоколад. Ви, певно, захочете молочний, але я хочу, щоб ви вже привчалися до якісної, скажімо так, до якісного шоколаду. Так, цей зламався вже. Гарний шоколад. Боже, не можу дістати. А молочний візьму своєму старшенькому. Фух. Так, що ще? Є ось Ferrero Rocher. Наскільки я знаю, Ferrero Rocher теж іде із трансжиром. Але давайте подивимось з вами. Какао-масло Пальмол. Пальмол, якби була пальмова олія, було би Palm Oil, але пальмол, може це так у них і означає. Так, не буду нічого казати. Пальмова олія, не написано жир, але немає української маркировки, маркування, то я не зрозумію. А дивіться, які міні-шоколадки за 365 гривень 250 кілограм. Цей знак, мені здається, означає, що це має бути швейцарський шоколад. Какао-маса, тобто какао терте, цукор, какао-масло, молочний жир, мигдаль, карамелізований тонкоподрібнений, 2%, кріспи, мальтодекстрин пшеничний. Ну, це вже не дуже самий гарний такий прям склад.
Хоча натуральний ароматизатор кави, натуральний ароматизатор ванілін, мальтодекстрин. <clears throat> Так. Хто виробник? Виробник Швейцарія, так. Ну, є кращий склад, наприклад, у того самого Ritter Sport або у Заїні склад кращий. Оці виробники, вони без транжиру, деякі, але потрібно читати, але вони дуже солодкі, вони настільки солодкі, що приторно не хочеться навіть вживати. Давайте ось такі подивимось шоколад Вайвел, чи як він називається. Ось такий звичайний. Зараз, хвилиночку, секундочку, минуточку. Так, какао терте, какао цукор, какао масло, емульгатор лецитин. Все, теж досить такий гарний склад у чорного шоколаду. Інші вже не буду передивлятись. Тобто ви зрозуміли, як потрібно обирати шоколад, так? Там внизу зазвичай за правилами супермаркетів лежить самий низький по ціновій політиці шоколад. І якщо низька ціна, то і низька якість. А далі йдемо з вами на молочку. Так як почалась повітряна тривога, я не зніму вам обіцяне відео про молочні продукти. Але наступного разу зніму, отже, це відео буде тільки шоколаду присвячене, на м'ясний відділ і молочні продукти сходимо з вами наступного разу. А поки повітряна тривога, ми всі виходимо з торгового центру.